Після того, що не підійшло, зазвичай пропонують три заміни, і кожна гірша за попередню. Мені не підійшло розкішне пальто, перламутрово-сіре з блискучими ґудзиками на гладкій атласній підкладці. Виявилося завелике. Іншого розміру немає, але продавчиня енергійна і наполеглива, і вже тягне щось інше, альтернативу. Ось яскраво червоне пончо з капюшоном, з вигляду, як у середньовічного інквізитора. Пончо – це ж майже як пальто, правда? Ні? Тоді, може, трикотажний жилет зі штучним хутром сумнівної якості. Прекрасний вибір, каже вона. Або ось кеди, новенькі, щойно надійшли з міцною підошвою. Можливо, це й гарні речі, справді непогані. Але не те. Те пальто, димчасто сріблясте, елегантне, враз стало здаватися бездоганним. І відчуття втрати лише посилилося. А все запропоноване натомість виглядало дедалі абсурдніше й безглуздіше. Так і в житті. Те, чого не отримали, швидко замінюють іншим. Замість людини, яка була нам до душі, з'являються інші. Можливо, вони непогані. Але на фоні того, хто не залишився з нами, всі ці заміни здаються чужими і навіть неприємними. Або от не вийшло влаштуватися на роботу мрії. І одразу з'являються варіанти, щось на кшталт того самого пончо чи кедів. Ці можливості лише посилюють розчарування і викликають гірку посмішку. Життя, як і продавчиня, швидко пропонує три альтернативи. Одна гірша за іншу, все комічніше й безнадійніше. І єдиний вихід – вийти з того магазину, дати собі час, не намагатися негайно знайти щось замість втраченого. Інакше ризикуєш піти в кедах, яких ніколи не хотів. Треба зробити паузу, відпустити, дозволити собі посумувати за тим, що не склалося, і тільки потім повернутися до пошуків. Без метушні, без образ, без поспіху, без бажання взяти аби що. Іноді з часом з'ясовується, омріяне пальто не таке вже ідеальне. Дефекти, штучність, фальш, і стає полегшенням, що воно нам не дісталося. Бо після паузи з'являється щось справжнє, те, що насправді потрібно. Так часто буває. Просто варто вийти, перечекати, і згодом знайдеться краще.